Усім привіт! Сьогодні на нас чекає робочий влог. 3 тижні я збирала докупи <laughs> свої думки та ці відео. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Дуже хочу з вами вже цим поділитися. Будуть дві новини, тому якщо вам потрібно трошечки робочого натхнення, то <laughs> тут ви його точно знайдете. Давайте розпочинати.
Якщо ви той глядач, що слідкує за мною з того часу, як я відкрила свою агенцію, ви знаєте, що в мене було вже два офіси. Перший я здала, тобто ми виїхали з нього перед тим, як почався перший карантин. Другий я здала перед тим, як почалася війна. Тобто я просто <laughs> сподіваюся, що з цього ми будемо виїжджати не по причині якогось іншого апокаліпсису. Коротше, це новина номер один. Я повернулася із Іспанії, почала шукати офіс, і зараз я покажу, як це було.
На цей раз для пошуку офісу я звернулася до ріелтору для того, щоб знайти найбільш підходящі для себе варіанти. Я розглядала саме ось такий старий фонд, скажімо так, тому що мене цікавив офіс без ремонту. Ми подивилися декілька варіантів, усі вони розташовувалися у центрі. Я шукала офіс десь 25-35 квадратів, для того, щоб почувати себе затишно, комфортно і не переплачувати за квадратні метри, і не переплачувати за квадратні метри на період опалення. Тому що з минулого року саме тарифи вони виросли вдвічі. Ось цей офіс був досить непоганий, світлий, просторий, приємний, можна було зробити ремонт, але незрозумілий для мене у плануванні, тобто там було декілька входів, виходів, ось тут зліва одразу була двері і потім там ця арка, <laughs> ну, не зовсім зрозуміло. Цей мені теж сподобався, вид із вікна теж був чудовим, а він був навіть трохи більшим, і у ньому навіть був наявний окремий кабінет, що було великим плюсом, але там було просто нереально спекотно. У маленькому кабінеті кондиціонеру не було, і було незрозуміло, чи можна буде його там додати, повісити, а дихати там просто не було чим, тому цей варіант відпав. Ще один офіс ми подивилися у тій самій будівлі, але нижче, там був дуже дивний вид із вікна, якісь малюнки на стінах, не було мені зрозуміло, що робити з ним у плані ремонту. І ще один ми подивилися, але він був ніякий, тому що знаходився теж на першому поверсі, досить темний, хоча і у дуже добрій локалізації, тому не сподобався. І врешті-решт ми повернулися до першого варіанту. Я вирішила спинитися на цьому з трьома вікнами. Тут відрізане опалення, що зробить рахунки по комунальним платежам трохи нижчими, і я потім поставила тут кондиціонер, адже його не було. Були ось такі яскраво жовті стіни. Це питання я також вирішила, знайшла маляра, який усе це діло зафарбував досить швидко за один день. Я купила дуже гарну фарбу, вона перекрила це у два шари, і одразу стало набагато приємніше там знаходитися. Там було досить брудно, усе це я так базово прибирала, поки <laughs> людина фарбувала. І ось так це виглядало у той самий день. Вже набагато краще. Потім треба було доробити якісь там технічні моменти зі світлом. На це усе я теж шукала людей-підрядників, які це робили. І ось це світло у віконечці, можливість обрати щось приємне для офісу, для того, щоб було тут затишно. Мені подобається, коли усе, що мене оточує, мене й у той самий час надихає, тому для мене це було пріоритетним завданням створити такий простір, щоб і мені, і членам моєї команди було комфортно сюди приходити і проводити тут свій робочий час.
Зараз ми вже тут ви бачите картини, які я обрала на відео. Цю стіну треба ще доробляти, переробляти. Рум-тур по офісу я вам проведу так само у наступному відео. І на це зараз немає трошки часу, тому що в мене є новина номер 2. У той день, коли я дала згоду на цей офіс, я отримала дзвінок від нашого адміністратора у моєму дитячому центрі Кідо, що знаходиться тут у місті Дніпро, і виявилося, що із сусіднього приміщення, яке стоїть за стінкою від мого Кідо, з'явилося приміщення під оренду, тому що увесь час воно було зайнято з того самого часу, як ми заїхали.
Ось тут давайте зупинимося та помилимося на те, яку цукерочку ми відхопили. Ось так воно виглядало у перший день, коли ми туди зайшли. Якщо серйозно, то, звичайно, ми розуміли, що об'єм роботи просто шалений, величезний, гігантський. І розуміли, що це дуже багато часу займе, грошей, сил. І, звичайно, у голові звучали слова Jingle Bells. Звучали слова не на часі, але все ж таки ми вирішили ризикнути. Я, якщо чесно, зараз приглядаю і думаю, як взагалі ми все ж таки зважилися на це. Так, розповідаю.
Ми розглядали його як потенціальне приміщення для нас у майбутньому і неодноразово говорили про те, що це було б ідеальним рішенням саме через те, що в нас просто не вистачало площі для того, щоб розмістити більше діток. І саме у той день, коли я розглядала, дивилася приміщення для офісу, в нас з'явилася така можливість.
Так, я рассказываю. Тебя. Так, значит, позвонила мне Вика, админ, и говорит: «Саша, а мне кажется, или вас вот это не интересовало помещение, которое рядом с нами находится?» Я говорю: «В смысле?» Она говорит: «Вот это рядом, оно сдается». Я говорю: Да». Она говорит: «Очень много людей уже спрашивало». Я говорю: «В смысле?» <laughs> Ну и все, я позвонила и говорю <laughs> ему. Я позвонила ему, просто стоя на кассе в магазине, не смогла удержаться. По ремонту не можу сказати, це треба якось оком оцінити. На довгострок, ось так, я говорю, ми знімаємо зліва приміщення, тому нам треба справа приміщення. Він такий: «Добре, добре», ну і все. І домовилися з ним завтра на 9:15 зустрітися там.
9:15 то така, ну, страшна помилка. <laughs> Дуже рано. Але добре, я це переживу. Я просто дуже excited. Excited просто ось так. Ось я, а ось моє excited.
Вранці наступного дня я поїхала для того, щоб подивитися приміщення, прийняти рішення, порадитися із Вікою, із моїм партнером. Ми порадилися і, звичайно, час зараз дуже непростий, турбулентний для будь-якого підприємця, і зараз дуже важко дозволити собі приймати взагалі якісь рішення, але, мабуть, по-іншому ми не можемо, тому що це наша точка зросту. З тих пір, з того самого дня, почався шлях ремонту тут, у офісі і у Кідо.
І тут ми розпочинаємо наш шлях, підписали документи. Тут ми ще не знаємо, що <laughs> виникнуть проблеми зі стінами, тому що приміщення було підтоплене, що будуть проблеми із сантехнікою, що доведеться просто купу усього змінювати, що будуть проблеми із електрикою, і нам доведеться повністю переробити усю електрику у цьому приміщенні. Тому це перші дні, я тут щолкаю пальцями. І давайте трошки займемося агенцією. Тут ми вже переїжджали усі речі із попереднього офісу, вони зберігалися у домі біля батьків мого чоловіка. Там такий склад усього непотрібного та потрібного нашої сім'ї. Мій чоловік допомагав мені переїжджати. Тут ми купляли диван у JYSK. У нас виявилися дуже добрі сусіди. Чоловіку допомогли занести цей диван на четвертий поверх. Зараз і в майбутньому буде наглядна демонстрація того, що стоїть за цим клацанням пальцями. Не секунда відео до після, просто шалена купа роботи і старань. Ось це смішний момент, я вирішила, що я зможу <laughs> ногою підвинути диван. Давайте ще раз хоп. Та й таке, нехай. Тут я представляла речі, чоловік допомагав мені збирати столи, взагалі взяв на себе усю чоловічу роботу, за що йому величезне дякую, тому що усі минулі рази попередні я це робила без нього. І на цей раз це просто була величезна поміч, це зекономило мені купу часу, сил, тому дякую йому ще раз. Тут я щось відчищала, у той самий час треба було робити ескізи для Кідо, тому що ми прораховували усі меблі, які там будуть. Тут я малюю нашу стійку для адміністратора, і потім ці малюнки я передавала для того, щоб по ним зробили нам цю стійку. Її зробили саме так, як я її намалювала. Це наш перший мак у офісі. Це я купила стусло і дивилася відеоінструкцію, як саме треба різати ці багети під кутом 90 градусів для того, щоб вони сходилися і щоб можна було зробити ось такі типу декорації на стінах. Ось. І усе це відбувалося якось так паралельно.
Ну.
Ремонт тут, ремонт там і робота.
50142.
Ага, і трьохдверна.
Так.
Так, вам потрібні габарити опакування, щоб зрозуміти, яким чином. Перегляну склад виробника чи.
На ножках она будет играть и может и с ножки сломаться. Такое бывало.
Ага.
За ці тижні я спілкувалася, мабуть, що з десятками різних підрядників, будівельників, людей, які були і є задіяними у цьому ремонті. Ось тут це був тільки-тільки початок, але ми вже прийняли рішення змінити повністю електрику, як я казала, з міркуванням безпеки, по-перше, а по-друге, для того, щоб усе справно працювало і не виникало питань у майбутньому.
Ми підходимо до завершальної стадії ремонту у Кідо, і це так важкувато і дорого кожного дня. Тому справ дуже багато. Зараз я хочу тільки одного – поїхати і провести час із сім'єю. Хочу поїхати погуляти із Сонею і підготуватися до робочого тижня. Завтра тиждень ми починаємо із консультації. Я їду давати консультацію у салон краси, і з цього почнеться мій робочий тиждень. Ми побачимося з вами дуже-дуже скоро. Дякую вам за підтримку, за перегляд і до зустрічі.
Вже тисячу разів казала, що я дуже сильно люблю свою роботу, і зараз воно взагалі просто із шаленим темпом усе несеться. Без проблем зараз жертвую своїм там вільним часом, переглядом серіалів, просто відпочинком. Увесь час працюю, але чим не готова жертвувати, так це часом із нею. Діти дуже швидко ростуть, і я про це завжди пам'ятаю, тому намагаюся просто проводити з нею найбільш якісний час, наскільки це можливо, тому що вона просто супер. Обожнюю цю маленьку дівчинку. Пішла до неї. Дякую вам величезне за перегляд і побачимося з вами дуже скоро.